На Волинь сьогодні по обіді почали надходити повідомлення про замінування навчальних закладів, адмінбудівель, бізнес-структур, торгових центрів. Тривають перевірки, розказала Суспільному керівниця сектору комунікації Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Це об'єкти деякої інфраструктури і важливі, в тому числі освітні заклади. Ну, тобто те, що може внести якусь певну дестабілізацію, як їм би хотілося, в повсякденне життя людей. Справді вже тривалий час не було такої саме масовості, і сьогодні теж до нас надходили такі повідомлення і продовжують надходити. Алгоритм дій такий, що служби декілька груп перевіряють одночасно ці об'єкти, по яких надходять повідомлення, і далі рухаються далі. Наразі жодне з таких повідомлень не підтверджується.
Скільки об'єктів отримали повідомлення про замінування, Ольга Бузулук не сказала. На цих кадрах одне із приміщень Луцька, яке перевіряли поліцейські.
Я був в себе в робочому кабінеті, коли постукали і зайшли працівники правоохоронних органів, повідомили, що евакуація у зв'язку з повідомленням про замінування приміщення. Перше питання, яке піднімалося, це ліфтом чи пішки, ну, тобто по сходах, бо ми на верхніх поверхах, тому, ну, таке було питання. А щоб якісь там паніка, шуми, ні, цілком спокійно люди покинули приміщення, досить нормально.
Взяли все саме цінне і вийшли на вулицю всі. Ну, зараз вже всі, мабуть, розійшлися, бо ще команди назад заходити ще не було для дестабілізації роботи в Україні і всіх процесів, які відбуваються. По сходам йшли, не ризикували ліфтом іти.